І так, далі продовжуємо. Значить, дивіться, що ми носимо вдома, коли знаємо, що ніхто не бачить. Але бачить наш чоловік, наші діти, і у них про нас теж є якісь, значить, складаються враження. О, я вийшла на трошки світле. Ну, не спіймала я сонечко сьогодні, пізно вийшла. <laughs> Ну, добре, понила вам трошки. Але слухайте, треба обов'язково дивитися, що ми носимо, тому що кольори теж дуже мають значення. От, наприклад, якщо чорний колір, то це ми хочемо закритися, затулитися від усіх. Якби це моя коробочка, і я в ній живу. І найкраще в чорному якби спілкуватися з самим собою, і ти закритий. А коли білі, ясні відтінки, ми відкриті, ми даємо світу багато чого. Але це теж важко, тому що все время віддавай, віддаєш, все время ем, від тебе беруть, витягують енергію. Коли людина в світлих кольорах, від, з неї легше витягнути, забрати. О, через то багато, от бачите, вдівається в темні кольори. Але треба обов'язково е, якби мати в гардеробі різні кольори, от і червоні. Чому червона помада, розказала мені стиліст, тому що людина, яка говорить, хоче донести якісь істини, вона обов'язково має мати ярку помаду. Ну, не обов'язково червону, але рожеву, якусь е, таку, щоб притягувала до уст, тому що це важливо тому, хто слухає. І це донесення інформації. Так що дівчата, які е, віщають, розказують з червоною помадою, значить, їх краще будуть сприймати. Ось таке, що вам ще таке цікаве розповісти, що ще стиліст мені сказав. От якби я дуже люблю зелений колір, і в мене багато сукенок в цьому кольорі, але вони різнотипні там. І вона мені сказала, що я якби зв'язана з природою, бо зелений – це природа. Можна не любити природу. Навіть ось дивіться, сонечко заходить, а воно ж гарно. І я дуже-дуже люблю зелений колір.
І для мене це дійсно важливо. Тобто, е, ну, е, мій гардероб, він зітканий із е, душі, природи, всесвіту. Дякую всім. Так, і хочу вас попросити, що ставте вподобайки, пишіть мені, запитуйте, тому що в мене дуже багато різних відповідей на питання. О, я готова ділитися і буду розбори робити, якщо потрібно вам. І будемо спілкуватися. Дякую за лайки.